Доброго ранку! Привіт, друзі! Сьогодні знову чудова погода. Ми вчора так кльово з'їздили вранці на пляж, була такою чудовою вода, погода, природа, що ми вирішили сьогодні повторити е, наш вчорашній досвід, але сьогодні буде в нас ще і виїзд на пляж на пікнік. Тож ми будемо сьогодні снідати вранці біля моря. Саша там вже приготувала все. А, з вечора трішки було приготувань, вона м, лише підігріла, вона вчора приготувала фрітату, а, зробила каву в термосі і будемо зараз снідати біля моря і насолоджуватися смачною їжею. Це має бути чудово. Тож ми збираємося і вирушаємо на пляж Чалаклам, там, де ми були вчора. Так, ось така запіканочка вийшла, а, гаряченька. Тут вже нарізані овочі. А, в термосі Саша робить каву. І вже, в принципі, зібралися, можемо вирушати. Так, ось тут під пальмочкою ми будемо розташовуватися. Боже, дивіться, яка сьогодні знову крутюща вода. Прозора, спокійна. Трішки більше води сьогодні, ніж було вчора, бо ми вчора трішки пізніше поїхали. Приїхали, я думаю, годинку-дві, і вода трішечки відійде, бо ми щойно нам довелося йти по камінню, а вчора ми приїхали, була невеличка частинка пісочку пляжу. То нам довелося аж в кінець пляжу йти, щоб тут під пальмочкою десь розташуватися на піску.
Ой, сонечко зараз заховалося, якісь хмарки прийшли. Прохолодненька така водичка, але прозора така класна. М-м-м. Супер. Ось такий чудовий в нас був ранок, смачний сніданок, а ми вже повертаємося додому.
Такая.
О, дуже класно, дуже гарно. У нас уже вечір, щось я сьогодні половину дня, як завжди, просиділа вдома, монтувала відео. А ран-, ранкове сонечко просто вибило, знаєте, з колії. Якось так ми приїхали і такі варені після е, цього сонечка. Ну, по-перше, вранці встали, швиденько зібралися, поїхали на пляж, і сонце, вода забрали всі сили. Зараз ми з Алісою хочемо поїхати десь покататися, щось подивитися, можливо, щось купити, щось поїсти. Ось таким будемо займатися, тож беремо, як завжди, вас з собою.
Ми приїхали до супермаркета Лотос, тут такий автомат з кульками і сюрпризами всередині.
Я хочу динозаврики. Динозаврики.
Аліса їх дуже полюбляла раніше і зараз полюбляє. Обіцяла я їй кульку, якщо вона поспить гарненько.
Я хочу два монетки.
Аліса, що тобі в сюрпризі попалося? Покажи. Ось така якась малесенька іграшка. десять бат коштує таке яйце. І такий малесенький сюрприз. Так, а в Лотосі ми беремо ось такий йогурт зі знижкою. Інколи бувають на деякі продукти знижка, на те, що скоро закінчиться термін придатності. тридцять один бат, зазвичай по п'ятдесят два я беру. Тож побачила, що можна взяти. Аліса такий полюбляє, а ми з великим задоволенням. А ми зараз з Алісою приїхали на Пантіп Маркет. Взагалі-то я хочу в одній справі сходити. Пам'ятаєте, ми Жені купували одяг, і там одна крамничка була зачинена, там, де він зазвичай свій, с-, ну, свій одяг купував. Тож я хочу перевірити, можливо, там відчинено, і ще йому подивитися тих регланчиків, які він полюбляє. От, і на вечірній ринок їжі зайдемо. А, чогось смачненького з Алісою хочемо на вечерю перекусити, щось Жені купити. Тож ось такі плани маємо на сьогоднішній вечір. Давай, скоренько. Ось сюди можна зайти. Тут різні дрібнички, сувеніри продають, сумки різні, браслетики. Саваріка. Так. Так, так, так. О, так, відчинено. Саваріка. Так. Так, тут відчинено, але того, що мені потрібно, немає. Я зараз, можливо, тут ще щось подивлюся, можливо, ще...
А тут нема.
А тут зачинено, так, можливо, ще на один фудкорт зараз за Алісою з'їздимо. Може, там щось знайдемо. Подивіться, ось такі різні браслетики, різні безділушки. По ним видно, що вони тут уже тисячу років лежать, вже пилом припали. сто вісімдесят бат, двісті вісімдесят бат. Тут вони вже ці ниточки, мабуть, поперегнивали <laughs> від старості.
І оце найбільш подобається.
Але гарні вироби, гарні, звісно. Але вони такі тут Древні. А тут ось б'юті-салон. Манікюр, педикюр дівчатка роблять, і одяг якийсь продається, і прикраси якісь, і вже нарядили. Бачиш, Аліса? До Різдва прикрасили, до різдвяно-новорічних свят. Вже потрішки прикрашають.
А тут
А це що? Я не знаю, Аліса. Це, мабуть, перукарня. Ходімо далі.
їдали
На фудкорті дуже багато приїжджають, кожен вечір приїжджають отакі візочки зі своєю їжею, продають різні смаколики, але тут є і такі кафешки, які постійно тут працюють. Є місця, де повечеряти, поїсти. Так, зараз ми з Алісою щось собі смачненьке оберемо тут. Навіть не знаю, чого сьогодні хочеться. Вафельки. шістдесят бат? шістдесят-сімдесят бат вафельки коштують. Ось якийсь візочок приїхав, м'яско будуть продавати. Он підвішене, мабуть, в'ялене якесь висить, вперше таке бачу тут. А ми з Алісою візьмемо ось таку курочку на паличці, куряче філе.
Або таку кульку.
Кульку ні, Аліса, кульку не будемо.
Та давай кульку.
Давай там м'яско, а це я не знаю, якесь тісто, що там всередині, я не знаю. Ми ж візьмемо ось таку курочку, добре? Давай. Uh, no, thank you. No. Чи кетчуп добавити?
На тебе.
Ні, no.
Це буде такі, мама, прикус.
Пекучий буде. А, курочка, спрингроли, сосисочки, це все приготовлене вже тут лежить на вітрині, а там просто а, у фритюрі в олійці підігрівається, щоб зробити його гаряченьким. Ой, ми сьогодні смачних десертиків накупили. Сьогодні в нас ось такий синій липкий рис. І дещо я купила новеньке, це якийсь coconut topping. Будемо пробувати дегустувати. Накупили ми з Алісою смачненького і відправляємося в парк. Будемо це все там нямати. Аліса на фудкорті не захотіла їсти, сказала, поїхали до парку. Так, щось нас так підперли. Зараз будемо випарковуватися.
Трішки вам атмосфери парку вечірнього. Так, ну що ж, ось так в парку на доріжці, <laughs> як і тайці, розкладаю всі свої покупки. Ця курочка, це просто, знаєте, на мільйон. Коштує десять бат, а задоволення просто нереальне. Це дуже смачно. М-м. М-м. Смакота. Так, ну і що по десерту? Це ось щось таке желеподібне. Я впевнена, що я колись його їла, я просто не пам'ятаю смак, не пам'ятаю, що воно таке. А, я вам сказала, там коконат якийсь там пудінг чи що, я вже й не пам'ятаю. Зараз спробую. Там багато чого у цих тайських десертів. Ну, давно перепробувала, але найбільше мені полюбився цей sticky rice а, такими шматочками. Найулюбленіший мій. Але всі решту десерти також смачненькі. Взагалі на фудкорті багато смачної їжі. Якщо ви голодні зайшли, то обов'язково щось смачненьке знайдете. М-м. Щось смачненьке, типу, знаєте, щось, оце верхня біленька частина, типу якогось кокосового крему, а нижня коричнева має таку текстуру, ніби якась манна каша з чимось. Дуже схоже на гарбузик чи що, не зрозуміло. Але смачно. Угу. Дуже смачно. <laughs> Ось така у нас сьогодні вечеря. Так вирішили з Алісою повечеряти ми. Аліса з тайськими дітками також грає в м'яча. Так, ми приїхали на Панган фудкорт. Боже, подивіться, який повний місяць сьогодні. А, тут також продають і їжу, і одяг різний. Тож зараз подивимося, Дженні. Можливо, тут щось віднайдемо, те, що нас цікавить. Так, різний одяг тут продають. Майки різні.
Так, ось такі, як у Жеки, футболочки з коротким рукавом є, а от з довгим немає. Йому потрібно саме з довгим рукавом. Чи їх уже не відшивають, чи чому так, не зрозуміло. Ой, а що це за манікен тут стоїть такий? Манікен Аліска? Манікен Аліска? Ходімо далі. Ну і от такий тут фудкорт, також багато їжі продають, багато чого смачненького. Тут вже просто такі е, кафе встановлені, не так, як на минулому фудкорті, що приїжджають такими візочками, виставляють свою їжу. Тут всі ось такі кафешечки. Так, ну з одягом провал, тут також немає того, що нам потрібно. Ну і на всіх фудкортах плюс-мінус однакові ціни на їжу. Так, що вам до прикладу сказати? Жа-, смажений рис з креветочками вісімдесят бат. Так, зі свининкою сімдесят. Ось так. Так, ну що ж, тут невдача також. Нічого ми не знайшли, те, що нам потрібно було. І мені ще потрібно манго, тож заїдемо ще зараз в фруктову крамничку. Так, манго вісімдесят бат. Візьму парочку. Папая. Ну, гарненька, м'якенька, можна також взяти одну папайку. Так. Що тут ще? Мандаринки по сорок. Ну, мандаринки в нас, здається, є вдома, ми щось не поїли. А, до речі, тут є і дуріан. А, ось такий шматочок двісті бат, сто вісімдесят бат. Не знаю, що воно в кілограмах, але, знаєте, це такий один шматочок, тут нема що їсти, якщо чесно, двісті бат. Ну, зараз вже і в Дананзі, і у В'єтнамі також, е, дуріани здорожчали, бо був сезон, були вони влітку дешевші. Так.
Так, що в нас там вийшло сьогодні? сто п'ятнадцять бат. Thank you. Ну що ж, на цьому все. Будемо з Алісою вирушати додому, їхати, вечеряти фруктами та готуватися до нового завтрашнього дня. А вам я дуже дякую за перегляд. Як завжди, буду вдячна за вподобайки та коментарі під відео. Пишіть, що вам подобається на Пангані, як його ви відчуваєте. Взагалі, ваші думки дуже приємно завжди читати. Друзі, всім бажаємо гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.